Розпочну я, мабуть, все-таки із того страшного теракту, який вчинила російська окупаційна армія 8 липня. Сьогодні стало відомо, що 33 жертви – це лише у Києві, 10, ми пам'ятаємо, в Кривому Розі, 1 в Дніпрі, троє в Покровську. Ну, тобто понад 40 життів забрала російська армія за один ранок. Але, знаєте, цим ударом, ймовірно, Кремль намагався демонструвати, що він впевнений в своїх силах, не боїться жодної відповіді ні від України, ні від НАТО, бо робили це саме напередодні саміту у Вашингтоні. А як ви гадаєте, чи це і справді Кремль намагався показати свої якісь умови і сказати, погоджуйтеся зараз там на мирні переговори, на наших умовах, або буде гірше, чи навпаки, це вже від безсилля ось загнаний у кут щур починає огризатися?
І одна, і друга версія мають право на існування, і вони, я думаю, синхронізовано працюють. Тобто, з одного боку, треба аналізувати стан і мілітарної економіки Росії, і ту кількість ресурсів, які є в Російській Федерації. І очевидно, що попри всі заяви на безкінечність, заяви, що вони можуть вести безкінечну війну, це не так. Російська Федерація також має багато дефіцитів, і ці дефіцити будуть наростати. Це з одного боку. З іншого боку, давайте перейдемо до логіки суб'єкта Путіна, щоб вона була зрозуміла. Дивіться, він йде ва-банк, це є прояв ескалації. Ще раз, тут абсолютно свідомий удар по великій лікарні в центрі Києва. Не тільки, до речі, по лікарні, а ще й по пологовому будинку. Це свідомі цілі. Ракети саме туди направлялись, вони були так запрограмовані. Чому він це робить? Тому що він показує тоді, дивіться, якщо Росія не програє, логіка достатньо банальна, тому що це не інтелектуальна людина, вона абсолютно чітко зафіксована саме цим ударом. Яка це логіка? Дивіться, якщо Росія програє війну, а для цього потрібно певні там зусилля країн, не тільки України. Зрозуміло, що Україна робить все можливе, і тут немає питань, але до країн, які є партнерами України, є питання з точки зору, там, наприклад, швидкості постачання зброї чи певних рішень, які треба прийняти, політичних, військових рішень і так далі. І таким чином, якщо Росія не програє війну, ну давайте так скажімо, гіпотетично, що розуміє суб'єкт? Як тільки вони сядуть за рахунок таких ескалацій за стіл переговорів, за фейковий стіл переговорів, тому що Росія точно не хоче ні про що домовлятись, вона не для цього починала масштабну війну, не для цього обнуляла міжнародне право, щоб потім сказати, дивіться, ну я ж забрав в них територію, то чому я маю з ними на якихось там компромісних умовах домовлятись? Ні, я буду на капітулятивних умовах моїх домовлятись. Тобто все, що захопив, це моє, і крім того, Україна має там відмовитись ще від цілого низки додаткових елементів, ну тобто додатково території, додатково суб'єктності і так далі. Так ось, дивіться, Росія не програє. І Росія сидить за столом, фейковим столом переговорів. Чи буде тоді відповідальність, кримінальна відповідальність за військові злочини, в тому числі за удар по Охматдиту? Ви знаєте відповідь, не буде жодної відповідальності. Тобто Російська Федерація і особисто Путін не будуть відповідати за цей злочин. Тому одним злочином більше, одним менше, це ні на що не впливає. Якщо Росія програє, Знову ж таки, на скам'ї підсудних Путін, безумовно, він відповідає за особисті рішення, які так чи інакше впливали на початок агресії, на хід війни, на отакого типу удари, тому що, ще раз, це суперцентралізована держава, в Росії не може бути удара по Охматдиту, що про це не знав Путін і не дивився в прямому ефірі, як це відбувалося. І так далі. Якщо Росія програє, він сидить на скам'ї підсудних і відповідає за всі військові злочини. Тобто в нього там 10 пожиттєвих термінів, да, ув'язнення і так далі. Яка йому різниця? Одним більше, одним менше. Але переходимо до самого удару. За рахунок оцього людоненажерницького удару, він якби говорить: дивіться, я готовий це все робити, ви не готові належним чином відповідати, тому давайте так, ви змушуєте Україну все ж таки визнати поразку.
Пане Михайле, ми бачили, що вчора багато українських інфлюенсерів, блогерів почали писати, що давайте бути розумнішими, давайте начебто все це припиняти, годі нам жертв, дітей і так далі. Я не знаю, чи їм платили російські рублі, чи, можливо, українські гривні, але і ми бачимо, що і на Заході почали лунати такі розмови про те, що виграш Україною може бути без повернення українських територій. Принаймні про це вказують і аналітики Інституту вивчення війни, і пишуть деякі західні ЗМІ, що зближення України з НАТО та ЄС – це вже перемога, а от повернення наших територій неможливе. На що вказують ось такі заяви? Риторика ще рік тому, два, вона була зовсім іншою.
Ну, давайте до інфлюенсерів перейдемо в кінці, почнемо з більш глобальних речей. Це вказує на недостатність розуміння природи цієї війни і наслідків, які можуть мати, руйнівних наслідків для глобального політичного простору, несправедливий фінал цієї війни. І це достатньо слабка аналітика. Мені здається, що вона базується на якихось дивних припущеннях, нерозумінні стану економіки, мілітарної економіки Росії, нерозуміння, що таке російський режим сьогодні і так далі, і тому подібне. Це слабка аналітика, на мій погляд, треба припиняти звертати увагу на цю аналітику. Чому? Дивіться, в цій війні вже все зрозуміло, Росія використовує всі свої конвенційні засоби ведення війни як такої. Зрозуміло, чим воює, як воює Російська Федерація, наскільки може працювати її економіка. Ще раз підкреслю, це все вже аналітичні моделі побудовані, чітко зрозуміло. Тому для мене дивно, коли хтось говорить, що перемога – це, скажімо так, там, пришвидшення перемовин з Європейським Союзом і НАТО. А що Росія зникла? Ну просто вона перестане бути експансіоністською державою, вони не захочуть далі реалізувати. Дивіться, не маючи відповідальності, ще раз, ми ж про це говорили, не маючи відповідальності за ці масштабні злочини, Росія скаже, ну добре, все, ми не досягли цілі, ключова ціль – це знищення України як держави, ми не досягли цілі домінування у Європі, ми не досягли цілі реанімації впливу Радянського Союзу на країни, які мали відношення до так званого радянського табору, я маю на увазі східноєвропейські країни, і ми зупинимось. Ну тобто, я просто хочу, щоб ви розуміли, наскільки слабка інфантільна аналітика.
Зараз сьогодні проглядається. Ну тобто, куди зникне Російська Федерація, яка буде все ж таки триматись виключно на агресії, на експансії. Пропаганда російської нікуди не зникне, гібридні війни нікуди не зникнуть, кібератаки Російської Федерації не зникнуть, фінансування ультраправих, ультралівих, які будуть розхитувати Європу, нікуди не зникнуть. Навпаки, все це масштабується. Чому? Тому що Росія не несе відповідальності. Хотілося б, щоб люди не жили в якихось ілюзіях. Росія, не програвши цю війну, а будь-яка залишок території України у Росії, це буде означати, що Росія виграла війну. Буде означати тільки суттєве пришвидшення і масштабування ескалації в цілому. Тепер повертаємось до математики. Що таке математичні моделі? Якщо ви знаєте, як побудована структура мілітарної економіки Російської Федерації, скільки в неї ресурсів, що саме вона сьогодні використовує на лінії фронту, і ви розумієте, що таке паритетність у війні, то достатньо було б постачати Україні не дві, наприклад, системи «Петріот», а 20 систем «Петріот». Це повністю закриває небо з урахуванням кількості ракет, які може використовувати в синхронізованих ударах Російська Федерація. І так само по будь-якому, скажімо, компоненту ведення війни. Дальнобійна ракета. От незалежно від того, що в країнах НАТО було менше на складах мілітарної складової, ніж у Російської Федерації, тому що Росія, ще раз підкреслюю, це експансіоністська держава, вона накопичувала ресурс для війни, на відміну від тих же європейських країн, які навпаки скорочували видатки на оборонні програми. Так ось, незалежно від цього, технологічне відставання Росії суттєве. Будь-яка західна зброя є набагато більш ефективною, ніж те, що використовує Росія. І якщо буде паритет відносно України і Росії, то Росія буде програвати по лінії бою в об'єктивному характеристиці, в об'єктивних характеристиках. Це друга складова. Ну і нарешті щодо інфлюєнсерів. Ну, мені здається, що ми занадто приділяємо увагу, це дивні люди і абсолютно точно, ну, як би знаєте, є завжди люди.
Ну, пане Михайле, коли на них підписано по декілька мільйонів українців, ну, можливо, звісно, і росіян, але все рівно це ж велика аудиторія.
Так, велика аудиторія, ви правильно що про це говорите, тому що я думаю, що там велика аудиторія росіян в тому числі, але між тим, ви знаєте, ці люди, вони ж зробили свої підписки, набрали цю підписоту на трошки іншому, да, не на політичному, не на політичних дискусіях, а набрали на зовсім там жовтому чомусь і так далі, тому подібне. То й треба продовжувати дивитись тільки це, оці інфлюенсери. Вони не розуміються, давайте тут чітко зафіксуємо. Вони абсолютно точно не розуміються на тому, що відбувається, вони абсолютно точно не розуміють, що таке Росія сучасна. Вони абсолютно не готові об'єктивно сприймати, що відбувається сьогодні в Україні і так далі, і тому подібне. Більше того, вони навіть не розуміють, що таке окупація. Вони навіть не розуміють, що в будь-якому випадку вони, в тому числі і ці інфлюенсери, будуть другосортними з великими поразками в своїх правах. Ну, тобто на цій території вони вже не зможуть бути ніким, окрім там обслуги Російської Федерації. Росія – це не країна, яка прийде заради там цивілізованої розбудови. Ні, Російська Федерація – це країна, яка приходить заради побудови великої кількості концентраційних таборів, яка приходить заради депортації етнічних груп, які мають абсолютне право жити на своїй території, в своїх будинках. Це цивільні окупанти. За військовими, я це постійно наголошую на цьому, за військовими окупантами, тобто за тими, хто приходить вбивати, гвалтувати, приходять так звані цивільні окупанти. Це переселенці з російської глибинки, це максимально брудні люди, які будуть захоплювати наші домівки і так далі. Треба це все усвідомлювати. Ну і головне, коли хтось пише, все, треба все закінчувати, я хочу, щоб вони усвідомили просту річ. Якщо вбивця прийшов вбивати, це ж не означає, що якщо ви опустите руки і не будете чинити спротив, що вбивця зупиниться. Хто їм всім сказав, що Російська Федерація, як тільки ви не будете чинити спротив, зупинить ракетний терор, перестане вбивати людей, гвалтувати їх на окупованих територіях, формувати оці мережі тортурних і так далі. Хто це все цим людям сказав? Вбивця прийшов вбивати українця. Все, немає тут жодних можливостей до щось там домовитись, з кимось розмовляти і так далі. Російська Федерація сьогодні пройшла точку неповернення. Вони абсолютно свідомі. Я повернусь до тієї тези, про яку спочатку говорив. В Росії практично всі представники еліти розуміють: не програємо, сідаємо за стіл переговорів, фіксуємо лінію розмежування, заморожуємо конфлікт, але в будь-якому випадку не несемо відповідальності за масові військові злочини. Тому чому ми не можемо їх продовжувати чинити в великій кількості? Росія не має сьогодні стримуючих факторів, окрім одного, окрім великого постачання зброї до України. Тобто, коли в Росії буде вбиватись, ну там гинути більше інфраструктури, руйнуватись більше військової інфраструктури на території Росії, то тоді це буде впливати на те, що на перебіг подій в самій Росії.
Ну, до речі, про те, що означає Росія програє і як вона може програти, ми вже з вами зазначили, що нам для цього потрібно, звісно, більше зброї, літаків, озброєння, перевагу в усьому мати, щоб таким чином знищити Російську Федерацію. Але і справді ми бачимо, що Захід нерішучий в тому, щоб свої обмеження знімати. Навіть після ось цього цинічного жахливого удару по Охматдиту вони все рівно говорять, що бити ви можете тільки по прикордонню Російської Федерації. То як нам тоді воювати з РФ і чи буде тут знову ж таки мир на умовах саме того, що замороження по лінії зіткнення нинішньої?
Ще раз, давайте зафіксуємо, почнемо просто по порядку, щоб було. Мир на умовах замороження – це фіктивна ілюзія, навіть не фіктивний мир, це ілюзія, дуже і дуже небезпечна. Заморозка – це класична тактика Російської Федерації. Вони не отримали можливість реалізувати свій сценарій. Вони мають великі проблеми з логістикою, з забезпеченням, так само з ресурсністю, тому і історично шукають цю ресурсність, поповнити цю ресурсність, наприклад, у Північній Кореї.
Російська Федерація завжди приходить до концепції фіктивних переговорів для того, щоб провести реорганізацію, накопичити додатковий ресурс і реалізувати ключове завдання. Яке ключове завдання? Ну давайте ж без ілюзій. Ключове завдання – це відновити концепцію Радянського Союзу як експансіоністської держави за рахунок приросту території, за рахунок знищення суб'єктності України, перш за все, зрозуміло, але й інших країн. Я хочу, щоб ми усвідомлювали це. Немає жодного сценарію, де Росія не програє війну, залишається з вертикалю Путіна і продовжує вести себе миролюбиво по відношенню, там, наприклад, до України чи до будь-якої іншої країни, Балтії, Польщі, Чехії і так далі і тому подібне. Ні, цього не буде. Тому це якась, ну, дивна, ще раз, дивна ілюзія такого хворобливого типу. Ну, ще раз. Дивіться, математика чітко фіксує, що ВВП країн, які складають коаліцію проукраїнську, набагато більше. ВВП більше. Друге, військове виробництво набагато більш технологічніше в Україні, які підтримують Україну. І таким чином, кількісно і технологічно Україна може мати перевагу. Ця війна – це війна технологій, перш за все. Це треба усвідомити, в тому числі нашим партнерам. І в цій війні можна мати перевагу за рахунок технологічної переваги. Це друга складова. І нарешті третя складова. Ну треба ж перестати грати в ліцемірство. Ну тобто, економіка. Росія сьогодні ще має ресурс для ведення війни. Яким чином вона працює на глобальних ринках? Вона продає сиру нафту, продає газ, санкції частково працюють, частково не працюють. Росія має відношення до глобального фінансового ринку і так далі. А головне, Росія може отримувати комплектуючі. Давайте про ці ракети Х-101, які влучили в Охматдит. Там 50 чи навіть більше відсотків компонентів – це технологічні продукти країн Заходу. Це не країни там Азійського регіону, Тихоокеанського регіону, Африканського континенту і так далі. Це країни Заходу. Якщо ці санкції будуть працювати правильно, ну безумовно, дивіться, з одного боку математично вивірена кількість зброї для України. Але не зброю, коли ти домовився сьогодні, а отримав її через 8 місяців, а за цей час Росія там укріплення побудувала, замінувала щось, підтягнула резерви і так далі. Це перша складова. Друга складова – менше грошей, щоб Росія отримала на глобальному ринку. Ну не може там якийсь Пепсі-Кола чи Кока-Кола чи Ашан продовжувати платити великі податки, величезні податки в мілітарний бюджет. Ну це нонсенс. Вони мають юрисдикцію європейських країн і в той же час податками фінансують війну. При тому, що уряди говорять, ні, давайте все зробимо, щоб Росія там не мала можливості фінансувати війну. Третє, компоненти для зброї, високотехнологічні компоненти, їх немає в Російській Федерації. Росія – це відстала технологічна країна. Є інструменти абсолютно об'єктивні, які не є захмарними, які можна використати. І сьогодні я ще раз повернусь до початку нашої бесіди.
Російська Федерація зрозуміла у деталях, що вона може, що вона не може. Це не країна-монстр, пропагандистська країна-монстр, але з точки зору економіки, військових спроможностей, це не країна-монстр, яка має величезні переваги перед іншими країнами. Ні, альянс проукраїнський має набагато більше переваг. Просто треба. І тут я переходжу до ключового, що показали, наприклад, останні вибори до Європарламенту чи до національних парламентів. Вони показують, що не розуміють мейнстрімові політичні партії, ну, домінантні політичні партії Європи, що виборець, електорат навіть розуміє, що ці партії не готові відповідати на сучасні виклики. Вони бояться, електорат боїться, вони хочуть мати конкретні відповіді на конкретні питання. Які є конкретне питання? Хто буде домінувати в Європі? Яке майбутнє? Чи будуть правила в Європі? Чи все ж таки нам треба орієнтуватися, вставати на коліна перед такими країнами, як Росія, тому що вони за рахунок насилля можуть домінувати? Ось на ці питання вони мають відповісти. Якщо вони будуть для своїх виборців на ці питання об'єктивно відповідати, тоді вони, по-перше, будуть вигравати вибори з великими там відсотками, а по-друге, Україна буде мати всі необхідні дозволи, всі необхідні обсяги зброї і всі необхідні види зброї. Отак ця війна має модерувати.
Пане Михайле, я вам дуже дякую за вашу думку, за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.